Усім привіт, друзі! Дочекалися. Ліга Чемпіонів УЄФА повертається. РБ Лейпциг проти мадридського Реал. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на цей поєдинок. Матч відбудеться вже завтра о 22:00 за місцевим часом. Ну що ж, друзі, бики чи королі, хто кого переграє? Давайте сьогодні поговоримо про цей поєдинок. Ну, одразу ж бачите ймовірність перемоги. Коефіцієнти віддають перевагу мадридському Реалу: 44% на перемогу мадридців, 26% на нічию та 30% на РБ Лейпциг. Але давайте все по порядку. Я розпочну з очних зустрічей, далеко ходити не треба. Рік-півтора тому назад, навіть трішки менше, ці команди зустрічалися між собою в сезоні 2022-2023 років. В груповому етапі тоді ще був Шахтар, Селтик. Ну, ви маєте це пам'ятати, ви маєте це пам'ятати. Тож РБ Лейпциг та Реал зіграли два поєдинки. Реал на Сантьяго Бернабеу 2-0 без шансів. Ще шанси були тут до 83-ї хвилини РБ Лейпциг тримався. А ось на Red Bull Арені, ось на цьому красунчику РБ Лейпциг переграв Реал 3-2. Да, РБ Лейпциг переграв Мадрид 3-2. І це, до речі, перемога, ключова роль битві з Шахтарем за вихід до плей-офф Ліги Чемпіонів. Але тоді, можливо, Реал був не надто вмотивований. Тут плей-офф Ліги Чемпіонів дуже важливий поєдинок. Одразу розпочну ось, бачите, по одній перемозі. Два матчі вони лише зіграли по одній перемозі. Ось, якщо брати втрату, Амаду Хайдара пропустить у Лейпцига, у мадридську Реала це Едер Мілітао, Тібо Куртуа, Джуд Беллінгем, да, друзі, англієць також 2-3 тижні Джуд буде від травми оговтатись 2-3 тижні. Фабріціо Романо, великий італійський інсайдер, повідомив про це. Давід Алаба та Антоніо Рюдігер також поза матчем. Да, бачите, проблеми в захисті. З одного боку є, а з іншого боку там і Начі, Карвахаль, який зараз в захисті грає непогано. І француз Чуамені грає там в захисті. Тому, я думаю, в Реала глобальних проблем не буде. До речі, француз. І, до речі, француз грає доволі таки непогано Чуамені. Так, розпочнемо з РБ Лейпциг. Де там вони йдуть в Німеччині? В Німеччині команда йде на п'ятій позиції до Ліги Чемпіонів 3 бали, але там Дортмунд на ході, Штутгарт на ході. Бикам буде дуже важко пробитися до стадії плей-офф Ліги Чемпіонів. Була криза. Після того, до речі, в груповому етапі Лейпциг посів другу позицію з Манчестер Сіті, з Янг Бойс та з Червоною Звездою. Друга позиція з Червоною Звездою та з Янг Бойс. В двох поєдинках, ну, тобто розібрали з Янг Бойсом 2 з 2 і з Црвеною Звездою 2 з 2 розібрались, поразки були від Манчестер Сіті. Тому друга позиція. Ось, в Бундеслізі команда взагалі йшла там на третій, четвертій позиції, але після того, як команди повернулися у січні, була поразка від Айнтрахта, від ліверкузенського Байера, 2-5 Штутгарт, три поразки поспіль. Але вдалося перемогти Уніон Берлін 2-0, а за Аугсбургом була нічия 2-2. Ось так. Друзі, Мадрид. Він є Мадридом. Мадрид є Мадридом. Перше місце в іспанській Ла Лізі. Перемоги над Жироною 4-0. Недавно і так була, ви це так прекрасно знаєте. В Лізі чемпіонів був Наполі, Спортінг Брага, або просто Брага, як вам угодно, і Уніон Берлін. Без шансів перша позиція, хоч італійський Наполі вбився, але італійці все-таки програли цю битву Мадриду. Тому Наполі другий був, Реал третій, ой, господи, <laughs> перший, перепрошую. Тому Реал без якихось особливих та проблем. Всі матчі мадридці взяли. Да, всі матчі взяли, з неаполітанцями взяли, з Уніон Берліном взяли, з Брагою взяли. Тобто взяли 6-6. Мадрид взяв. РБ Лейпциг із 6-4 взяв. Це також непоганий, я вважаю, показник. Реал Мадрид дуже успішний проти німецьких команд, якщо брати цю поразку на Red Bull Arena 3-2 і Дортмунд перемагав. Ну, були поразки, без питання, але більше перемог. Так, більше перемог. З Уніон Берліном уже перегравали. Тому мадридці успішні проти німецьких команд, РБ Лейпцига. Ну, а що РБ Лейпцигу, РБ Лейпцигу, не такі то й великі спогади з іспанськими командами. Я ж пам'ятаю тільки Реал рік тому, і якщо, ну все. Ну, більше я жодної іспанської команди не пам'ятаю, з ким так грала РБ Лейпциг. Дуже мало вони взагалі зустрічали з іспанцями. Дуже, дуже, дуже так у них важко з іспанцями. А ось, а виду команди, ну, Лейпциг не надто галоші. Реал зараз в шикарній формі, мадридський Реал. 5 перемог поспіль. А, господи, не 5 перемог поспіль. 5, ну, 5 матчів останні мадридці 4 здобули перемогу, одна нічия з Атлетико. Ну, тільки взагалі поразка від Атлетико буде Реал. Дуже сильний Реал, дуже в інших випадках. Реал дуже сильний, шикарна форма мадридського Реала, РБ Лейпциг в кризі. Реал на ходу. Якось так. Що би я подумав, да? Що я думаю я по даному поєдинку? Я думаю, Лейпциг прям, ну, буде заряджений на Red Bull Арені здобути перемогу над мадридським грандом. Я думаю, обидві команди заб'ють, це цілком ймовірний розвиток подій. Я вірю, що Лейпциг все-таки заб'є, враховуючи кадрові втрати мадридського Реала. Ось, хоч я думаю, там Андрій Лунін, який, я думаю, буде в старті, там, повідбивати там всі м'ячі. Але все-таки, думаю, Лейпциг все-таки один м'яч точно має забити, і Реал відповість, звичайно.
Без Джуда Беллінгема мадридцям буде важко, але я думаю, це ніяк глобально, скажімо так, не повлияє. Обидві команди заб'ють, та друга команда не програє. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Тобто обидві команди заб'ють і Реал не програє. Ось так я бачу розвиток поєдинку. Рахунок 2-1, перемога Реала, це цілком ймовірний взагалі розвиток подій. Тому я ставлю на такий рахунок. Який рахунок думаєте ви, ви самі там вже вирішите, там пишіть самі в коментарях, що думаєте. Я буду це відео завершувати. Лейпциг браво, Реал браво. До речі, матчі буду транслювати. Тому приєднуйтесь на нашу трансляцію. Шикарний поєдинок, я думаю, завтра нас очікує між биками та королями. Хто кого? Бики чи королі? Пишіть в коментарях, а ми будемо завершувати це відео. Всім до побачення, всім пока.